Усім привіт! З вами Олшен, і сьогодні я вам розкажу про справжнього прогрівателя гоїв, тобто Гойо,
Ні, пан Олшен, сьогодні у нас не буде гайда на прогрівателя, але тим не менш ми анонсуємо благодійний різдвяний прогрів. Це перший ліцензований Ubisoft турнір в Україні по Rainbow Six Облога. Мета цього турніру дуже проста – зібрати якомога більше коштів на військовий напрямок. До речі, реєстрація на нього безкоштовно, а найактивнішим донаторам під час трансляції турніру у нас заготовлені подаруночки спеціальні. Для реєстрації на цей турнір ви повинні: пункт А. Бути підписаним на головних прогрівателів по облозі. Я думаю, ви знаєте, хто це. Далі пункт Б. У нашому Discord отримати спеціальну роль та прочитати правила. Ви ж їх читаєте правильно, я не просто так їх пишу там. Далі пункт В. Зареєструвати свою команду, як це зробила команда прогрівателів Ubisoft. Що? Команда переможців сама обере шлях, куди підуть кошти. Вони підуть обов'язково на військовий напрямок, але куди саме, в який фонд буде обирати команда переможців. А також для них заготовлені спеціальні секретні подарунки, які ми зможемо доставити тільки на територію підконтрольної України. І звичайно, що регіон проведення буде Україна. На жаль, юридично прийняти інші регіони ми не можемо, тому, ну, не ображайтесь. Якщо ви хотіли себе коли-небудь спробувати в кіберспорті, пограти по справжнім кіберспортивним правилам, то, як на мене, це чудова можливість взяти свою участь, зібрати свою команду
базованих, бавовняних, біолабораторних, божевільних бовдурів.
та увірватися на наш турнір. А для глядачів буде дуже цікаво подивитись на шоу-матч від своїх улюблених стрімерів та ютуберів по облозі. Я тільки зараз зрозумів, як це погано звучить, до речі, на сценарії. Тож, очікуємо вас у нашому Discord-каналі, реєструйте команду. Посилання всі є в описі цього відео. Якщо у вас виникнуть якісь робочі питання чи пропозиції, можете написати на нашу робочу пошту. Ось тут вона в описі відео, прямо зараз на екрані у вас є. Ми роздивимось ваші пропозиції. Бажаємо вам успіху, реєструйтесь, збирайте команду, готуйтесь до прогріву.
Капець, Варден сексуальний. Який мужчина, от это у нього ус і така зачіска.
<laughs> Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. І халс.
Ой-ой-ой.